Друзі, привіт! Сьогодні мова піде про троянди. Ви знаєте, що вже серпень місяць, літо підходить вже до кінця. Трояндам потрібно готуватися до зими, і сьогодні ми поговоримо про це. Ось троянди вже пішли на друге цвітіння, вже на повторно будуть цвісти. Набрали вже бутони, не всі, звичайно, але вже ось будуть цвісти. Ось вони погнали вже пагони нові, будуть йти на друге цвітіння. Але ми вже будемо готувати троянди до зими. Це значить, що потрібно гарно підготувати їх, щоб вони перезимували. Дивіться, ось нові пагони, а ще в деяких троянд ось ці пагони, мабуть, оці пагони ще обріжуться, а в деяких троянд, я зараз вам покажу, ось пішли базальні пагони, бачите? Ось ці пагони повинні підготовити до зимування, до зими. Ось тут теж пішли. Зараз вони відцвітуть. І ще можуть цвісти і вересень, і жовтень, до морозів можуть цвісти. Але треба підготувати їх заздалегідь. Заздалегідь підготувати. Це значить, що ми повинні вносити вже добрива, які поможуть їм гарно перезимувати. Ось на цій клумбі теж ви бачите, як понарощували пагони. Троянда готується до цвітіння. Це вже повторно після першої обрізки ось так наросли пагони. Вже такі ось бутончики гарні є. Деяка вже ось малютка в мене така є, зацвіла. І цвітуть. Якісь цвітуть, якісь тільки нарощують, а може якісь і не зацвітуть. Ви ж бачите, яке це літо цього року. Воно з весни там морозило, а потім іще морози були, потім холодно, дощі і все таке. Ось я вам зараз покажу базальний пагін, який видала троянда. Зараз я гарно підлізу. Ось дивіться. Ось іде базальний пагін. Він тільки йде, ось верхушка ще даже і не виріс. Бачите, він пішов. Щоб цей пагін визрів, потрібно вносити Добриво. Яке ж добриво нам внести, щоб визріли ці пагони і гарно перезимувала троянда? Зараз ми вносимо калій. Я користуюся добривом Плантафол, от, італійське добриво. Обробляю троянди по листу. І зараз їм нужен калій багато, так? Значить, будемо вносити на даний момент 5, 15, 45. 5 азоту, 15 фосфору і 45 калію. Це для того, щоб набралися сили, затверділи пагони, стали такі цупкі і перезимували. Добре перезимували троянди. Можна, звичайно, і ще трошки фосфору додати, але вже все, вже треба ще цілий вересень, чи навіть до середини можна вересня, ми вносимо тільки калій. Калій вносимо і готуємо свої троянди. Ну, ось, дивіться, троянда тільки-тільки почала, ось пагон пустила. Бачите? Ну, звичайно, не знаю, відцвіте цей пагін. Тут тільки-тільки починає, ось, бачите, тільки починає виходити. Цей пагін наростать, ось тут теж наростають. Чи вони будуть цвісти, чи не будуть, це все залежить від погоди. Все залежить від погоди. Наскільки погода дозволить їм розквітнути, чи може не дозволить, може стануть холодно і придеться це все обрізати. Я, друзі, обрізаю свої троянди з осені, які обрізаються, які не обрізаються, а так на зиму закриваю. Тобто це плетисті троянди, я їх не обрізаю. Буду обрізати там і формувати весною, що там перезимує. А ці всі я обрізаю і під укриття. От.
Це ось наросла у мене гефальт, ну просто тут махина така, що взагалі дуже багато наросло тут. Я минулого року мало обрізала, обрізала, але не так багато, але цього року наросло, що страшне. Дивіться, як вона наросла. Якщо знизу, ось так. Вона просто, дивіться, яка густа, наросла, цвіте в зрівнянні з іншими трояндами, там англійськими трояндами, остинки, там якісь німецькі троянди, да? Французькі троянди, різні в мене є. Ця цвіте постійно. Постійно вона викидає бутони, ось викидає, викидає, дуже багато. Готовиться. Я її підживлюю більше, ніж всі інші, бо їй потрібна сила, але ж вже азоту не даю. Так, чуть-чуть. Бо воно й видно, ось, дивіться, бачите, листки такі жовті, йому треба азот. Не хочу сильно, щоб вона розросталася. Ось тут обрізати дуже багато. Я її коротко не обрізаю, бо це в мене ругоза, але все одно обрізаю і вкриваю. Вона зимує до мінус 39 градусів, її можна і не вкривати. Я так вкриваю, бо вже весною там заморозки, і весною вкриваю аж до середини травня, бо бачите, які в нас погодні умови, що треба вкривати, морози, вимерзають пагони, тоді вони пізно починають цвісти. Ну, а так от буду вкривати трохи. Хоча можна і не вкривати. Кожні 2 тижні, 10 днів треба вносити добриво. І так до самої пізньої, ну не до пізньої осені, я казала, до вересня, вересень весь теж вносити і все. І закінчувати. Троянди ми вже не поливаємо зовсім, хоча дощі тут такі йдуть, що їх і поливай, не поливай, все одно мокре все. Не знаю, як вони будуть. А так, якщо у кого сухо, то вже троянди не поливати, так часто не поливати, може там раз колись. Треба, щоб вони вже готувалися до зими, відцвітуть.
Такі красотки. І будуть вже готові. І як перезимують троянди, все залежить від вас. Як ви їх підживите, як ви їх підготуєте до того, щоб вони хорошо перезимували. І як ви їх укриєте, якщо вкриваєте, а якщо ви не вкриваєте, то вам легше, лучше. Бо кожні 10 днів вносимо добриво, вносимо калій і готуємо свої троянди до зими. Ось так. Подивіться, де от базальний, десь є, десь немає базальних, так підлінковується трохи. Але деякі базальні вони вже і повимерзали давно ще, коли вона спочатку почала гнати базальні. Так що вносимо і мікроелементи вносимо, і калій. І наші рози гарно перезимують. І все буде з ними добре, друзі. Дякую за перегляд. До зустрічі!